Я хочу, аби ми з вами зараз розібралися, як множити ось такі вирази, як їх обчислювати. Тож зупиніть зараз це відео і спробуйте обчислити самостійно. Я припускаю, ви вже спробували, і насправді існує декілька способів це зробити. Напевно, найлегший з них буде записати це у вигляді суми, тобто ми просто додамо три рази дві цілих одну четверту. Ось таким чином. дві цілих одна четверта, додати дві цілих одну четверту і ще додати дві цілих одну четверту. А мішані числа ось тут, в свою чергу, теж можна записати у вигляді суми, тобто дві цілих додати одну четверту, додати дві цілих, додати одну четверту, і додати дві цілих і додати одну четверту. Отож, тепер ми можемо додати цілі частини, тобто двійки. два додати два додати два – це буде шість. І потім дробову, тобто одна четверта додати одну четверту і додати одну четверту. Скільки четвертих ми тут маємо? Ми тут маємо три четвертих. Тобто це буде шість додати три четвертих, або ми можемо це записати як мішане число, тобто шість цілих і три четвертих. Ще одним способом буде подати ось це мішане число у вигляді неправильного дробу. Тобто ми можемо зобразити двійку як дріб зі знаменником чотири, додати туди дробову частину і помножити це все на три. Що я зараз і зроблю. Отож, щоб зобразити двійку як дріб з знаменником чотири, у мене в чисельнику повинно бути в два рази більше число, тобто вісім четвертих. Додаємо сюди дробову частину, тобто одну четверту, закриваємо дужки і множимо це все на три. Отож, у дужках у нас вийде дев'ять четвертих, адже вісім додати один це буде дев'ять, а знаменник чотири у нас залишається, і множимо це на три. Тепер ми можемо записати це як суму, тобто три рази додати дев'ять четвертих. дев'ять четвертих, додати дев'ять четвертих і додати дев'ять четвертих. В результаті ми отримаємо, у чисельнику у нас буде дев'ять додати дев'ять додати дев'ять, тобто двадцять сім, а знаменник у нас так і залишиться чотири, отож двадцять сім четвертих. Проте ви можете сказати, що ось ця відповідь взагалі не схожа на цю відповідь, але не забувайте про те, що ми можемо так само розписати ось це мішане число як неправильний дріб. Для того, щоб це зробити, ми можемо записати шість як дріб зі знаменником чотири, тобто чисельник у нас має бути в шість разів більше за знаменник, тобто у нас вийде двадцять чотири четвертих. Додаємо сюди дробову частину, тобто три четвертих. І коли ми це все обрахуємо, у нас вийде двадцять сім четвертих, як і тут.